Привіт! І сьогодні у нас на тесті міні-акумуляторна пила від торгової марки SKIL. Поставляється вона тушкою без акумуляторної батареї. Ну і відмічу зразу про те, що коли ти береш SKIL в руки, будь-який інструмент, ну ти реально відчуваєш, що це якість і відрізняється від бюджетного. Зверніть увагу, як зроблений тут захисний кожух, він одівається відразу на захист, тобто не так, як в бюджетних пилах, а одівається разом з захистом, і це є зручно, цей захист ви не поламаєте. Шина тут іде на шість дюймів або робоча п'ятнадцять сантиметрів. Покажу, як працює захист, в принципі нормально, хороша якісна пружина стоїть. Також іде тут безключове натягування ланцюга і безключова фіксація ланцюга. Зверніть увагу, який тут великий і повноцінний бак для змащування, плюс кришка баку має замок. Ну і відмічу, що сам по собі бак ну прям дуже твердий, взагалі ніде не прогинається. Основна ручка повністю йде прогумована, гума хороша, якісна, з перфорацією, нормально зроблена підхват руки. Кнопка з технікою безпеки. Видно сувак і зліва, і також справа, кому під який палець зручно, так ви собі вмикаєте, також нема блокування, це все безпека. Є захист руки, щоб ви не травмувалися. І, звичайно, як ви побачили, є гачок для фіксації там на пояс чи на якусь собі розгрузку. Відмічу, що в комплекті в SKIL йде ось такий фіксатор. Його прикручуєте до стіни, видно, є два отвори. Покажу, як все це діло виглядає. Прикрутили до стіни, пилку повішали і все, і зберігаєте. Чи зворотньою стороною, як вам там зручніше, так ви собі її вішаєте. Ну і також в комплекті такий крючок теж зроблено, щоб ви могли додатково фіксувати її на стіну. Також хочу відмітити, що бренду SKIL більше вже, ніж сто років, і бачите, вказано, скільки інструментів можуть працювати на одному акумуляторі. Ну і звичайно, на весь безщітковий електроінструмент SKIL дає аж п'ять років гарантії. По характеристиках вказали, що є автоматична подача масла, і також мене дивує, що вони вказали, що дана пилка з батареї п'ять ампер годин може зробити двісті різів бруса п'ять на п'ять. Ну і вказали, що максимально з яким діаметром вона може працювати, це сто п'ятдесят міліметрів. Швидкість ланцюга в такій міні-пилці вражає, це сім з половиною метрів у секунду. Крок ланцюга одна четверта міні. Так, давайте зробимо тест на батареї два з половиною ампер годин. Цікаво, що вона зможе. Давайте увімкнемо, послухаємо, як вона працює. Як бачите, є плавний запуск. І, до речі, є регулювання кнопкою обертів. Ось я помаленьку натискаю, можете працювати в екорежимі. Чим більше тиснете на кнопку, тим більше обертів. Ну, як на мене, це зручно. Якщо щось тоненьке ріжеш, не треба давати повні оберти, цим буде економити заряд батареї. Залиємо масло. Спочатку я думав, що менший бак. А дивись, лию, лию. О, все, максимум. Покажу фіксацію шини, ніби виглядає, що на одну, насправді дві шпильки, друга, як бачите, є нерухома, плюс широке посадкове місце. І натягувач ланцюга тут зроблений на пружині. Він сам підтягує цей ланцюг. Ну, будемо тестувати, дивитися, наскільки буде цей механізм коректно працювати. Перевіримо подачу мастила.
Пішло. Пішло, нормально подається. Як ставиться шина? Спочатку здається, що не попадає в натягувач, але сам по собі натягувач зроблений конусом і без проблем е- защолкується сюди ось цей шпиндель і, в принципі, нормально натягує. Так, і пробуємо, як подається. Ну, видно, пішла подача. І відразу скажу, видно, що економно. Так, друзі, як бачите, вальожник на всю шину практично. І пробуємо, як вона з нею справиться. В принципі, нормально, але відмічу, що батарея два з половиною ампер годин.
Знаєте, кажуть, головне не розмір, а як працює. Ну от і перевіримо. Нік уже тестує міні-пилу, а я тим часом відкрию є-каталог і гляну, які вони бувають і що там пишуть у характеристиках. На є-каталозі я одразу виставила фільтри, акумуляторні, ланцюгові і все, в мене вже є список готових варіантів. Але мене цікавить саме та модель, яку зараз мучить Нік, тому у виробниках я обираю SKIL. І ця пила як на долоні. Тут одразу ціни від різних магазинів, її характеристики, і для любителів дотошно роздивитися з усіх сторін є фото. Ну і головне, що є-каталог працює з дев'яносто шостого року, тобто вже понад двадцять років тримається на ринку. Як завжди, посилання дотошний залишить під цим відео, а я тим часом прогуляюся, щоб лісничий не подумав, що Нік тут новий рекорд у пилянні встановлює. Нехай щастить.
Так, знайшов такий сухостой, на півшини, навіть більше, ніж на півшини. Батарея два з половиною ампер годин, в принципі, вона плюс-мінус для такого розрахована, деколи час від часу більше. Пробуємо тест.
Let you go. But have you really gone?
Так, дуже легенько для неї, давайте щось крупніше знайдемо. двадцять два різа зробив.
I keep your blood on my shelf, let it
Так, зробив двадцять чотири різа, погнали далі.
Now that you're gone and we're falling out, I can't stop thinking you're all I go on about. These are the colors that come.
Отож, друзі, зробив тридцять сім різів. Як бачите, різ був ну практично на всю шину, десь там три сантиметри не вистачає до кінця шини. І скажу вам, що він не призначений для е, такого. Це його максималки, це є все ж таки, як не крути, сучкоріз, щоб вдома якісь там деревцята підрізати. Але, як бачите, з таким він теж справляється і з більшим діаметром він теж справляється. Друзі, як бачите, і масло лишилося е, практично на дні. Бачок невеликий, ну і розход, відповідно, також невеликий. Так, друзі, давайте порівняємо батарею п'ять ампер годин і два з половиною ампер годин, на якій буде більше відкриватись потенціал пилки.
Add me up, skinny nigga, pocket fat as fuck. Add me up, the hoes love me like a bag of runs. Add me up, my pants sagging, I can't hold them up. Add me up, fuck a deposit, pay me up front. I got a bad habit, bankroll, I gotta have it. I ain't stopping till I put my mama in the mansion. Gucci down from head to toe, I might fly out the plane. Walk in the mall, I spent the fifty ballin' on curves. Every time I do a show, that shit feel like a merge. I spend what you make a week, I know your ass embarrassed. I'm in the dealership, no credit card, it's all cash. They said, oh man, I'm from the jungle, Tarzan. Got so much cash on me, it look like I robbed the bank. Hundreds and fifties in my pocket, I feel like a saint.
Ну, мені здається, одинаково, що на два з половиною, що на п'ять, тобто достатньо два з половиною, а ви в порівнянні можете бачити. Ну що ж, розібрав я пилку і мої враження реально під враженнями. Зараз про все по порядку. Покажу спочатку контактну групу, три контакти, все добре припаяно, претензій немає. Ось так виглядає плата керування в алюмінієвому такому корпусі. Як бачите, є маркування. Далі покажу той момент, що навіть конденсатори залиті компаундом. А далі ще цікавіше. Пішло феритове кільце, ще одна плата на насос. А ви мене запитаєте, що це за насос? Друзі, це є електричний насос, який безпосередньо качає з бака масло. Бачите, йде два патрубки, ось безпосередньо бачок. Це є вхід, тобто насос сюди втягує, проганяє через себе і пішов туди на вихід. Відразу відмічу, що стоїть брендова кнопка від торгової марки Kedu. Такі кнопки ставлять Bosch, Makita і інші бренди. Також покажу, що ця кнопка пилозахищена, є гумовий пильник. Контакти підходять на такому шлейфі, як бачите, всі залиті компаундом. І покажу зблизька, як виглядає цей насос. Безпосередньо видно маркування, видно торгову марку. Ну, як на мене, гідно зроблено. І відмічу це, що шланги не силіконові, а приємно такі е, м'які. Ті шланги будуть служити довше набагато, чим силіконові. Як ви помітили, двигун, звісно, безщітковий, і зі зворотньої сторони він настільки е, щільно закритий, що всередину не попадала така тирса. Ну, таке рішення я реально бачу вперше. І скажу вам відверто, що перед розборкою цієї пилки я думав, що тут пряма передача, але поки е, не зняв ось цей дифузор, під тим дифузором, як бачите, стоїть редуктор. Я дуже здивований. Як бачите, шпиндель фіксується на пилозахищений підшипник. Так, достав двигун, покажу, наскільки він маленький. Завжди прирівнюю з бітою двадцять п'ять міліметрів. Ну, тут навіть менше, ніж півбіти. Покажу, що є маркування на двигуну. Двигун також на підшипниках. Ну а саме цікаве, що пилка не працює на прямому приводі, а є редуктор. Ось тут виходить шестерня ротор. І ось, будь ласка, редуктор. Ну точно так само реалізовано, як в якихось невеличких імпактах. Ну що ж, друзі, ви побачили, як відрізняється бюджетний сегмент від трішки дорожчого. Реально пилка продумана. Дуже добре, що є тут електричний насос, таке рідко де зустрічається. По-моєму, в мене тільки в Волпі було. Плюс дуже класно, що йде такий редуктор, він додає зусилля працювати. Ну і претензій по тій пилці немає, тим більше, що її можна використовувати з насадкою висоторіз. І я сміло можу рекомендувати цю пилу, ну реально, на кожен день використання.